Всім привіт! У новому відео трішки погане освітлення у нас. Проводимо Ростика в школу. Давай швиденько, бо запізнишся. У нас на вулиці продовження дощу, тому
Оце Ангелінка.
бач, погано видно, треба так от чик, видно. Чого я така сьогодні нафарбована, як мавпа, бо знімаю сьогодні відповіді на класні, чудові питання, на які б я навіть не додумалася сама ніколи відповісти. Але як я й говорю, слухайте, якась ця муха мене просто достала. Сьогодні мені треба перевірити, там у мене під...
Всім привіт!
А тебе не видно! А тебе не видно! Ангелінка дома, сьогодні понеділок, але Ангеліночка дома, їй вже набагато краще, але соплі є. Вночі вона кашляла, бо її соплі начебто стікали <laughs> десь там всередину, вибачте за подробиці. І вона вночі кашляла. Але зараз вдень класно, гарно себе почуває, без температури, без нічого, але не хочеться її відправляти, щоб їй ставало гірше і щоб вона заражала інших дітей. Тому нехай сьогодні побуде вдома, ще, можливо, завтра. Якщо треба буде, ще й післязавтра, нехай посиде трішки вдома, я нікуди не поспішаю. З приводу питань. Ну, задають такі класні питання, обов'язково переходьте, бо я сьогодні буду знімати це відео, але не знаю, яке вийде швидше, чи ось це, чи наступне, чи те, що я знімаю, <laughs> тебе майже видно, тільки хвостика видно.
Не видно, мам.
На, одягайся швидко. І що я хотіла сказати? Питання дійсно прикольні, життєві, я таке полюбляю. Так, давай тако одягай капюшона, бо отак, бо у нас на вулиці дощ. Давай, швиденько, Ростик. Ти хочеш, щоб тебе було видно? Ну, покажися! Ну, покажися! <laughs> Ангеліна не перестає веселитися. Дивіться, яка вона вже велика, вона вже
У мене шльопик причепився.
такий не лялюсик, знаєте?
У мене шльопик причепився.
Ростик, так і підеш в школу. Знаєте, так маленьких лялюсиків, щоб животик не болів, качають на ручках. Вже не дуже покачаєш, вже ого, подивіться, в мене аж м'ясо видно на руці, як я її так качаю.
Тямку? У мене прес є.
У Ростика є прес, а в мене немає пресу. Так, тому я сьогодні знімаю гарний, класний контент. Тому така сьогодні гарна на вулиці дощ, ну а в душі завжди сонце.
Я бегаю.
Тому відправляємо сина на тренування і продовжуємо займатися домашнім.
На тренування.
Ой, в школу. Тільки що говорили за тренування, та я й заговорилася. Все, давай, Ростику, цьомки. Бігом, чомки-бомки.
Тямку?
Цьомки-цьомки.
<laughs> Все, Ростик іде, взувайся, щоб... Ну, Ангеліночка, щоб ти його не облизуй, його наш ти його облизуєш. Щоб ти не замурзала його цукерку. Просто одягай сьогодні, може, оці кросівки. Ростік!
Мама, спасай мене!
Давай, Ангелі, не облизуй його. Давай, вдівай ці кросівки сьогодні. На дощ. Бери зонтик обов'язково.
Ангеліна, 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 Ангеліна.
На. Наша люльку пускає, це капець. Давай, я позвоню, будеш ти до школи, давай цього.
А вот и
Ангеліна прокинулася сьогодні. О, йде. Все, гарного дня тобі, зайка. Давай, я вже двері відкрила. Все, гарного дня. Будь обережним.
А зонтик.
Будь обережним. Через дорогу і в зонтику, з зонтиком теж будь обережним, коли переходиш дорогу, бо дуже дощ.
Goodbye.
Бо під зонтиком тобі погано видно, то будь дуже обережним. Ангеліна сьогодні прокинулася о 6 годині, так як кашляла. І сьогодні, я сподіваюся, вона зараз вдень ляжить спати. Так? А я буду щось робити, буду щось готувати смачненьке. Так що ось такі у нас ранкові справи. Напекли ми з Ангелінкою таких прекрасних маленьких булочок, ось таких з горохом. Зараз Ростислав прийде, буде їсти. Ось це маленьке сонечко, подивіться, куди намилилася, в чобітках, і дуже вона просила йти зустрічати Ростіка. І я їй дозволила прямо на одну хвилиночку йти зустрічати Ростіка. Покажись. Бо вона дуже мріє пройтись по чому?
Покажу їх.
По калюжах хочеться пройти. Ну давай підемо, раз мама обіцяла, то підемо прогуляємось.
Я падаю.
Давай. Ну як тобі? Класно? Угу. Дивіться, як різко змінилася погода. Вчора було ще настільки похмуро, ну а сьогодні вже зовсім сухо. Де-не-де, правда, <laughs> мокровато, вологовато, але погода змінилась прям різко, як настрій у моєї дитини. Теж міняється дуже різко. Дивіться, у моєї дитини вже з'явився настрій. Як ти себе сьогодні почуваєш, красуня?
Добре.
Все добре, в садочок вже готова йти?
Угу.
Дивіться, що ми прикупили. Ну, ще трішки побуде вдома.
Це фінчик і не кумнічка.
У мене в дитинстві теж, я пам'ятаю свого дитинства, це таке було прям делікатесно, воно таке було класне, таке смачне, таке смачнюче.
Не пам'ятаю, воно
І коли я сьогодні побачила, знаю, що дитина моя обожнює просто полуничку і все, що з нею пов'язане, тому вона не змогла навіть відмовитися від цього.
цвіточок. А такий
Ага, і в неї зразу піднявся настрій. Ну і ще взяли Ростиславові.
Я хотіла собі взяти хомячка.
І вона дуже хотіла собі взяти хом'ячка, але в магазині їх не було. Ми візьмемо трішки пізніше, так?
Да.
Вона стане трішки дорослішою, тоді ми його візьмемо. Взяли ще такий якийсь до кави чи кавовий з грибочками. Було два грибочка, ну один кудись зник грибочок. Куди він зник, той грибочок, я прямо не знаю. Ну і один буде Ростиславові, і, можливо, вони одного поділять, або я зараз каву якогось теж скуштую.
Цветочек.
Але класні, такі крутезні. За ось цих три піроженка я віддала 90 гривень.
Мама, я съел цветочек. Я съел цветочек.
Хорошо, їж. Смачного тобі. А я зроблю собі поки що каву і будемо лягати на денний сон.
Мне нельзя
Роблю собі зараз теж каву, але повернулася додому і дуже...
Шукав.
Тобі дитячу каву?
Да.
Зараз зроблю. Командир мені командує. Так, дякую вам за те, що накидали мені таких прикольних ідей. Я навіть ніколи не думала, що можна бути ведучим свята, але прикольна ідея, мені прям сподобалося дуже сильно. Зачекайте хвилинку, поп'ю води. Накидали мені стільки прикольних ідей. Ой, розвеселили мене.
Я тоже буду петь.
І думаю, самі повеселилися ведучим свята
Я тоже буду спеть.
або в якомусь дитячому садку чи в школі вихователем. До речі, я колись хотіла поступати в ПЕД, але якось хотілося, а потім перехотілося. І поступила на залізничника. Так що якось так.
Я
Мені навіть давали ідею, щоб піти і стати цим залізничником. І, ну, куча, куча, мільйон тисяч ідей, дуже таких прикольних, щоб стати...
Мама, мама, а мама.
Що?
Я буду спати сестру.
Ага. Ангелінка каже, розкажи, що я сьогодні буду спати з Ростиком. Сьогодні вона має лягати спати вночі з Ростиславом, бо в нас там розкладений диван в кімнаті. І ми сьогодні з нею спали там разом, бо вона ночою кашляє і шукає маму, тому я сьогодні спала з нею, так нам було <laughs> зручніше. Ну, а Ростик спав на маленькому ліжечку. Так, що я хотіла сказати, що на ням-нявах стільки всяких різних ідей прикольних, прикольнющих.
Мяу-мяу.
Питалися, чому я не хочу в квітковий повертатися. Якби я цю ідею не відкидаю на 100%, але Хочеться щось змінити. Ну, чесно, хочеться щось змінити. Не покидаю я квітковий на 1000 мільйон процент, бо так і буду продовжувати виходити на заробітки туди, куди я ходжу, на підробіток, і планую це поєднувати з якоюсь ще роботою.
Клубнику.
І дуже багато чудових, крутезних ідей мені накидали, і ідеї для відео теж прикольні є, тож будемо втілювати щось новеньке в життя. Не пізно ніколи щось змінювати, не пізно ніколи щось починати, розпочинати, тому треба щось пробувати.
А я поки скуштую твій. Твій поки скуштую.
В цьому житті треба пробувати все, все можливе і неможливе, щоб потім не шкодувати ні про що. Так що дякую вам за зворотній зв'язок, мені було дуже приємно і дуже цікаво було почути вашу думку про те, ким ви мене бачите. Роблю каву і будемо лягати на денний сон.
Мама, мама, ти можеш куштувати мій? Ой.
Якщо ти зі мною поділишся, то, звичайно, хочу скуштувати. Якщо ти зі мною поділишся.
Мама.
Поділишся?
Да.
Можна буде?
Да.
Хорошо. З задоволенням скуштую. Ми займаємося. Ростислав робив домашнє завдання. Ми сьогодні з Ангеліночкою на ось цьому диванчику спали і дуже сподобалося, да?
Я люблю там девочку звездочку.
Сьогодні вона спить на тому диванчику з Ростиславом, але ми подивимося, бо це ще не факт. Вечір все покаже. Ну, а я почала діставати такі трішки вже тепліші речі, бо донечки я достала, а свої ні. Тому достаю таку теплу вже рубашку, якісь штани, ну і заодно знову перебираю речі. Звільнила до речей. Звільнила трішки місце в себе ось тут в шафі. Ось там ще можна деяке взуття буде літнє скласти. Куди подівала все, що там було. Там було одне взуття і ось там було взуття. А, і ось тут, чекайте, це ж теж, це я вже просто туди запихнула. Ось це теж, тут все було зайнято, а я ось так от звільнила місце. Ось тут Ангелінкині шортики, я ось так їх поскладала в коробочку, щоб було видно шорти. Не знаю, будуть вони нам ще <laughs> потрібні зараз чи ні, але ще, можливо, буде тепло, я думаю, ще не так холодно і не така ще осінь, що, можливо, в шортах ще трішки походить. Якщо ні, то вже заберу на зимове зберігання. Так що у мене ще в шафі є місце трішки, зовсім чуть-чуть. І хочу пропилососити ось тут, бо, бачите, як брудновато. Заодно раз я вже сюди залізла, раз я вже зайнялася цією справою, то можна вже трішки і поприбирати. Моя сумка.
І пропилосошу тут заодно, точно, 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 заодно і пропилосошу. Люблю я ось так прибирати, годинку виділити на ось таке розхламлення, прибирання якоїсь полички або якоїсь шафки, або ще там чогось, щоб не все зразу, бо коли все зразу викладаєш, коли все зразу і одночасно хочеш все привести до ладу, здається, що хаос став ще більшим. Ну, а ось так, мені здається, відчуття ось цього порядку складається, і так потрошки-потрошки є порядок в домі. Ось так я складаю свій пазл, взуття деяке прям, ну, дуже зносилося, і я його повикидала. Дві пари взуття, ну, вже зовсім, навіть немає куди його взувати, і навіть ні в село, ні на дачу, вже все, потрібно буде купувати щось нове. Мудрую і думаю, як це мені впихнути ще ось цю коробку, але все ж таки вона піде в коридор на своє законне, можна сказати, місце. Навожу лад, ще складаю ось це все в сумочку, ремінець, щоб не мішав, і скажу вам, що ще навела порядок в сумках своїх, в сумочках, бо в них теж повно чеків якихось. Дійшли в мене руки і до сумочок сьогодні, і я неймовірно щаслива, що навела лад хоча б в чомусь. Деякий одяг теж вже зовсім зіпсувався, думала, будемо літом брати, переодягатися в село, бо там з плямами, там ще з чимось, то замурзаний, то там дірочка, але так ми і не брали в село. Одягу в Ангеліни достатньо багато, тому і навіть я про цей одяг забулася. Тому він теж йде вже в далеко, можна сказати, в утилізацію. Так що позбавилася деяких речей і стало трішки більше простору. Начебто нічого не купується, але донечці багато одягу віддають, і у неї гардероб просто заповнений і дуже в неї всього багато, вона навіть не встигає все носити. Моя помічниця обов'язково мені допомагає, коло мене сидить, щось щебечить, ну а я ще розбираю шкарпетки, знімаю ось ці всі бумажки, бо потім, коли хочеш одягнути, а там ось ці бумажки, то не хочеться їх брати, береш інші. Саме тут всі шкарпетки і нижня білизна донечки, там складаю, теж навожу порядок. Ну, а донечка, подивіться, чим займається. Зібрала з Лего такого поїзда дуже гарненького. Ну і хоче мені допомагати. Я ще дійшла до пакета з шапками, бо вже хочеться дістати якусь таку легесеньку шапочку, бо то дощ, то сильний вітер, нехай буде там в коридорі собі на поготові.
І переміряли ще одну шапку, бо я щось не впевнена, що вона буде її носити, але їй безмежно подобається. Ну, залишаємо і ось так в пакет ось цей складаю, і дивіться, наскільки зменшився в розмірі, в об'ємі цей пакет з речами і став набагато меншим. Відправляю його назад у шафу і показую, що знайшла ще малесенькі-малесенькі чешки, 15 см, донечка вже їх давним-давно переросла, потрібно комусь віддати. Ще у мене звільнився такий пакет, якому все дуже добряче видно, і вирішила я скласти туди нарядні сукні, ну такі, які ми не носимо кожного дня, щоб я знала, що вони окремо лежать, а не на вішачках займають місце, а ось так складу їх окремо і буду знати. Щось вже Ангелінка переросла, знайшла сукню, в якій вона вже точно не буде ходити, теж збираю все в окремий пакет, а потім віддаю, передаю далі одяг, речі діткам, хто менший, вони будуть з задоволенням носити, ну і мені не будуть це все перекидатися. Ось така в мене медитація, можна сказати, одну годинку виділила часу, але навела порядок хоча б десь, бо поки я наведу порядок в цих шафках, то через деякий час в чомусь іншому приходить до мене непорядок. Це із-за того, мені здається, що дуже багато речей. І у них всіх немає свого місця, але я їм його знаходжу. Ось так я їм виділяю якесь місце, потім складаю, потім перескладаю. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Забираю вже такі літні речі з вішачків, теж повішаю туди більш такі вже осінні кофти, ну і всяке таке. Ось так я виділила час для цього, хоча кожного дня щось прибирається, кожного дня щось складається, а зміна сезону то тим більше якісь є зміни не тільки в сезоні, але й і в квартирі. Хочеться порядку, хочеться, щоб було чистенько, щоб було приємно там знаходитися. Ну і думаю, що якщо порядок в домі, значить порядок і в голові. Мені якось комфортніше, мені якось приємніше знаходитися там, де чисто. Ну і дітей теж привчаю до чистоти, показую їм, що <laughs> потрібно прибирати і все має бути складене, все має бути організовано, так, щоб було і зручно, і візуально мало якийсь гарний вигляд. Тому ось так складаю, ось так мудрую, кожного разу <laughs> одне і те ж саме, мені здається, кожного разу мудрую, щоб скласти щось, організувати і щоб було все гарненько та охайно. Витираю донечкине взуття, щоб вже скласти його в коробку чистеньким, потім можна було одягнути і відразу бігти.
Ось так змінилася картинка відразу в коридорі, бо багато взуття, я кажу, літнього, теж вже дещо позабирала. Думаю, що не все так буде нам дуже актуальне вже цієї осені. Залишила ще там одну пару собі, донечці, синові, а все інше вже позабирала. Думаю, вже будемо ходити в кросівках. Хоча ще має бути тепло, я думаю, ще буде гарна погода, ще ми будемо насолоджуватися теплою осінню, такою тепленькою, класною, з гарними багряними листочками. Це неймовірна краса. Такий пластилін, бо дуже хотілося їй ліпити, надивилася вона щось там в мультику, що там ліплять, і хоче теж зліпити що?
Тортик.
Тортик. Але спочатку давай подихай собачкою.
Да.
Давай, дихай.
А вот
Всі дивляться, як ти дихаєш. Давай бігом.
яка формочка?
От хитра. Так, покажу, що ми ще прикупили, хоча ми йшли тільки за попкорном і пластиліном.
Оце не його.
А я потратила, я навіть не знаю, скільки я потратила. 300 і в магазині 100, коротше, 400 гривень, майже 500.
Я що подумала?
Прикупили різного попкорну на запас, нехай там буде, бо щось він у нас пішов, два баклажани, буду з них щось готувати.
Мама,
Взяла собі нову зубну щітку, ось таку супер еко.
нічого не
Мені GPT сказав, що це дуже класна зубна щітка, що вона типу еко і має потім розкластися. Не знаю, чи це так правда, чи це ні, бо ось тут вона пластикова, ось тут бамбукова. Ну, я не знаю. Що я хотіла сказати, що <laughs> під час носіння брекетів щітки просто так розлазяться. Ось тут, видно, від брекетів вони поганенько їм стає, але у мене ще є така електрична зубна щітка з насадкою для брекетів, тому я чищу двома. І пора було мені її вже змінити.
Мама, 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 мама,
Вітамін С купили таке, Ангелінка обрала.
мама.
Що?
Ти мене не
Томатна паста ще одна. Взяли трішки ще нектаринів, не знаю, добрі вони чи ні.
Я собі банану.
Але щось в цьому році ми майже не їли. І взяли банани, але я отак їх взяла за чубчик, і в них відвалився отак от хвостик їхній. Відпав. І що це нам вийшло? Нам це вийшло, ось дивіться, 322 гривні. За що? Що тут саме дороге? Найдорожче нектарин. 75 гривень. Що ще таке? А, і банани. Банани 60 по 62 і 75 нектарини.
Это не пета, мам.
Саме найдорожче. Нічого не взяла, а кажу, що 300 гривень і ось тут, що там, 108, 430 гривень, за що я не поняла, за що віддала. Але такі зараз ціни.
Мама, мама, мама.
Будемо пити чай. Що?
Я ничего не
Хорошо. І робити попкорн. У нас вечірня така традиція поки що склалась їсти попкорн і щось дивитися цікаве.
Мама, не
Донечка ліпить пластилін. Ми сидимо з нею, чекаємо Ростіка, поки він нам приготує що?
Пулько.
Попкорн. Будемо дивитися якогось мультика. Готуватися до сна. Ангеліна ще ліпить, будемо ще з нею щось ліпити.
Мама, я не пью батику.
Сьогодні вона все ж таки спить з братиком, але я вже цю інтригу розповім вам в наступному відео. Спала вона з братиком чи ні? Як думаєте, буде вона спати з братиком чи так собі, бо...
Я не вижу.
Що-що?
Чую звук.
Ростик там трусить тим попкорном.
Мама, це що в тебе?
Хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся кожного разу моє відео.
Це що, мама, це що? Оце що, мама, оце що?
Це у мене родімка! За те, що ви кожного разу дивитеся моє відео, за те, що ви мені коментуєте, безмежно багато класних слів. Хочеться знімати ще, розвиватися більше і бути з вами на одній такій хвилі, можна сказати. Це я хотіла спіймати маленьку мушку, бо я не знаю, звідки вона у мене в хаті, але я вже все перевірила і не знаю, де вона. Ні.
Вона вже була?
Там лежить на столі. Ой, я хочу з вами попрощатися. Сказати дякую за те, що разом сьогодні зі мною поприбирали, за те, що коментуєте, за те, що дивитеся, і взагалі за те, що кожного дня зі мною. Ви не представляєте, яка ви велика підтримка і наскільки ви додаєте мені ще енергії і запалу. Я вам щиро дякую. І давайте з вами зустрінемося зовсім, зовсім скоро. Всім пока-пока, всіх обіймаю, всім до зустрічі у новому відео.
Пока. Пока.
Ой, що там, що там? <laughs> Все, всім пока, мирного вам всім неба. Всіх обіймаємо і цілуємо. Пока.